Ми починаємо таку нова ігра появиться на моєму каналі. Це F S тринадцять. Я вибачаюся, що мене да- давно не було, просто свята були і так далі. Ну, коротше. Е, значить, дивіться, що у нас. Зараз оце наступить ранок, я буду засівати своє поле на цьому М Т З десять двадцять п'ять Білорусу і отакою ось сівалочкою. Да, я знаю, що це для нього дуже мала сівалка, але. Але, але. Грошей в мене мало дуже, я продав зерно. Інтересно, зараз пшениця дорожче стоїть буде. А тут сезони ж не міняють. На свеклу хороші. І ну, я буду сіяти канолу. Цього разу. У нас уже ранок. Я зараз повільню время до тридцяти ікс. Значить, сідаємо у нас наш М Т З. Включаємо світло, підцепляємося до нашої сівалочки. Щось підскакнув. Треба буде ще заправити. Ось у наша канола. Я її вже пшеницю садив, поле об'єднав. Ну, коротше, що все побачите. Вже урожай зібрав. Денег, звісно, у мене бублик почти. Це взагалі, звісно. Було так багато грошей, ще я на, е, на хард сложності чогось рішив іграти. То там же ж взагалі ні зерна в бункерах нема, ні і ще й кредит двісті тисяч. Це максимум в цій грі. Я знаю, що F S тринадцять, там є вже двадцять п'ять і так далі. Ну, у мене просто е, ноутбук не підходить по таким характеристикам. Так. Значить, що перше ми робимо? Це чуть-чуть проїдемо вперед. Опуск. Ще чуть-чуть вперед треба проїхати. Опустимо, включимо. По ідеї має вже працювати. Так, працює. Включаємо ми, значить, другу скорость. Ну і погнали, в принципі. Взагалі-то, якщо ви не знали, то сіється має усе на другій швидкості. Ну, на первій це нормально, але краще всього сіяти на другій. Бо тому що на первій буде йти багато пересівів. Ну, в цій грі, я думаю, що ні в одній фермі це не продумане. Хоча тут я можу на самому меншому тракторі. Тут я можу на самому меншому тракторі взагалі їхати з максимальним плугом, він не буде цього чувствувати. Тому тут рішили таке зробити, що і скоростя.
Обично воно не так швидко кінчається. Ця сівалка. Ну, як сіяв я пшеницю тут, то вона прям вообще її прям хватало надовго. Цієї сівалочки. Як я на другому сохраненні сіяв цією сівалкою, я засіяв, мабуть, гектара чотири, геть на чуть-чуть вона використалась. А тут щось прям вообще так іде жорстко. У мене там воно ще є вулик, який приносить теж чуть-чуть денежок. Бо грошей дуже мало. Тому якось викручуємося. Викручуємося як можемо. Бота не буду ставити, бо і так грошей мало. І, і оренда йде за, за цих, за бджол, за бджол, потім ще, мабуть, за землю. А, обслуживання. За трактори, за сівалку, це ж теж йде обслуживання. Хотів би взяти кредит, але не можна. У мене нема денежок. Звісно, да, хоч би в мінус не уйти. Я ще ні разу до такої суми не вертався, що в мене було менше тисячі доларів на балансі. Це, звісно, капець. Я думаю, що ми в цій серії посіємо. Ну, мабуть, посіємо та й, та й зроблю вам обзор на свою техніку. Ну і, мабуть, в принципі, все. Може, і ще щось зроблю. Ні, я, мабуть, посію. Може, дождуся, поки виросте. Ну, десь так, я думаю. Не знаю, як вийде, коротше. Так і буде. Е, по ФС-ки, я думаю, відео знімати десь на минут двадцять, бо тому що за десять минут тут взагалі почти нереально нічого зробити. Це ж взагалі десять минут. Це трактора поїхати заправити і сівалку опустити. Це, мабуть, десять минут буде. Ну, я так приблизно сказав. Ну, вибачайте, звісно, що відео так не часто виходять, ну хоч підтримайте мене лайком, що я двадцятиминутне відео знімаю. Ну, я надіюсь, двадцять десь, близько двадцяти минут я буду знімати відео. Десь так. Ще й у шкільний день це повезло просто, що я на дистанційному навчанні. А то, якщо б я був у школі, то я не знаю, чи я б записував відео, може, взагалі літом тільки записував би влоги якісь.
Кстати, сівалка мод дуже проработаний, ось даже кардани крутяться для такої версії гри і для таких модів проработані. Дуже. Мені нравляться. ЮМС именно як проработаний, то це, конечно, да. Е, кстати, вибачаюся за качество, якщо буде когось погане. Просто двадцятиминутне відео, просто треба ж пам'ять хоч якось економити. Я знаю, короче, що я такий якийсь, да. Ну, я привик, що треба економити пам'ять. Бо в мене телефон не на сильно багато пам'яті. Кажу так. То я привик економити пам'ять. Тому так. Тому качество я зменшив чуть-чуть. Вибачайте, звісно, ну я як знімав пробні відео, <clears throat> просто так, то, по-моєму, у мене все було добре і геть нормально, мене качество устраює. Давайте, щоб відео сильно довго не займало часу і щоб не було просто посівано, то я зроблю, вернусь до вас, короче, коли вже засію. Короче, відео йде тільки сім минут, я подивився тільки що. То ще, в принципі, нормально, ще тринадцять минут є, як мінімум в запасі. Така була колись ігра. Ще дуже давно, мабуть. В якому в сімнадцятому була така ігра, моя сама любима в гуглі. Не надо не скачувати нічого, були теж про трактори, а тут з такого виду. І ти там работаєш. Тоже класно. Короче, чогось залип. Ну, короче, мені нравиться чогось P S тринадцять прохождення із модами. Тут це вообще у них такі атмосферні карти, такі оце атмосферненьке, кстати, прикольно. Продать нема що. Можна продати. Ну, він стоїть в мене щось цей модпак по одному долару. Можна машину продати. Бо я не знаю, просто можна продати кури, вони мені хоч щось наприклад. А мінус що? Так, ні, мені пофіг, я продаю машину. За вісім тисяч хоч щось, ну, продать машину, бо в мінус зайти це. Що потім буде списуватися, не хочу. І кредит двісті тисяч. Тут, конечно, його <coughs> не сильно обязательно прям виплачувати, но проценти будуть на Бачите? А якби в якісь такі нові фески, то такого б не було, бо тільки я попустив сівалку, жав би газ в пол, він би їхав собі на своїй максимальній скорості. А тут я просто на ходу опустив, і на комбайні так само, кстати, можна молотити тільки на другій скорості максимум, бо це десять кілометрів в час. А максимум то тут в цій шкалі це сто кілометрів в час, бо якось в мене КамАЗ забагався і полетів через гори. Це не в кадрі було. Полетів через гори, і там було сто кілометрів. Інтересно було всі скільки це кілометрів. Як вже казав в прошлій часті, що над пам'яттю я привик економити, і це багато часу треба у всякому такому. Короче, не хочу, не нравится. В общем, зараз досіємо і, мабуть, будемо ждати, поки хоч зійде хоч чуть-чуть. Ну, короче, вернусь, коли досію. Треба, короче, почти досіяв, треба ще й на комбайн новий купити. Таким комбайном скільки молотить. Молотив, я помню, то даже в мене тут невеличка полоска, десь така полоска від начала поля до кінця. Тож, така полоска десь як ця сівалка згнила просто. Це настільки медленно є молот. Уявляєте? Короче, сейчас припаркуємо сівалочку. Надіюсь, получится сразу. Давай, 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 давай. У, есть. Сейчас припаркуємо сівалочку. Надіюсь, получится сразу. Давай, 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 давай. У, есть. Есть. Короче, сейчас буде обзор на мою техніку у Farming Simulator тринадцять. Так. Значить, дивіться. О, ще й топиться. Значить, супер проработаний мод ЮМЗа. В ньому все так, як в реальній житті, я знаю. Бо є. Канола, в мене нема канола. двадцять чотири. Тут щось роз'єм під циліндр, оце поки. Він так не тому все геть так. Витяги куди. Це така сцепка на М має бути на друга, ну, хоч так. Це у нас Печка. Да, це печка. Ще глянемо. Да, це потім пускач, пускач був. Не знаю, чи то більше. Пускач в мене був, топліна все так, геть. Противес на триста кілограмів. В принципі, зараз сядемо, дивіться. Все таке в кабіні, все різні. Тому тут пари все працюють, тяги, рачі, не крутиться. В принципі, все хорошо, мене мод устраює. Далі мод на такий КАМАЗ в Україні. Не знаю, як це в КАМАЗові. Ну, як то так, в КАМАЗі не за всі свої. Мені, кстати, день народження був. Можете подивитися. Думаю, МТЗюку теж не був, тут, мабуть, нічого не видно. Е, не бачив його зразу збоку, теж на триста противес. ТЗшку бачив, це геть так само, тільки я бачив, що ззаді котки. Плужок такий не бачив, ну, бачив перевертний без розрізного корпусу. Потім культиватор такий не бачив, МТЗ сидів, бачив геть такий путь.